2015 рік не став роком відновлення миру на сході України. Лідери України, Німеччини, Росії та Франції сьогодні визнали, що мінські угоди про врегулювання конфлікту на Донбасі не виконані у домовлені терміни. Президент Порошенко, канцлер Меркель, президенти Путін та Оланд у телефонній розмові сьогодні говорили, що замість кінця цього року очікують втілення угод наступного року. Режим припинення вогню виконується, але з порушеннями. Немає згоди щодо умов проведення виборів на контрольованих сепаратистами територіях. Ключовим положенням, виконання якого не наблизилося, є вимога відновлення контролю України над кордоном з Росією. Невиконання мінських угод також означає продовження дії західних санкцій щодо Росії, сказав в інтерв'ю «Голосу Америки» колишній посол США в Україні Стівен Пайфер.
I think the sanctions regime stays at least until the summer of 2016. And we'll have to see.
Я вважаю, що режим санкцій збережеться принаймні до літа 2016 року.
I mean, certainly there are some signs that some European countries would like to move beyond the sanctions.
Побачимо, що буде далі. Є певні європейські країни, які хотіли б залишити санкції позаду.
But I think in Washington, there's a very strong view that the sanctions need to be maintained until Russia takes real steps to promote peace, and that would be implementation of the Minsk II agreements.
Але у Вашингтоні, я вважаю, панує думка, що санкції треба зберігати, допоки Росія здійснить справжні кроки задля миру, а це втілення домовленостей Мінськ-2.
That also happens to be the view that you hear consistently from senior German officials.
Також ця думка постійно лунає від чільних німецьких представників. Мені здається, що за останні півтора роки ми стали свідками, як Німеччина стала провідним голосом ЄС у питанні санкцій.
And it seems to me that over the last year and a half, we've seen Germany emerge as the leading voice within the European Union on sanctions policy.
Так, у Європі є країни, які хочуть зняття санкцій з Росії, не чекаючи на те, що Росія повинна зробити – виконувати мінські домовленості.
So yes, I think that there are some countries that would like to, in Europe, that would like to relieve the sanctions on Russia without waiting for Russia to do what it should do, which is to implement the Minsk II Accords.
Але якщо пригадати ситуацію, наприклад, у березні-квітні 2014-го і запитати тоді аналітиків про їхні прогнози щодо американських і європейських санкцій стосовно Росії на кінець 2015 року, то теперішній рівень санкцій більшість людей тоді не змогли б передбачити, коли йдеться про рівень координації дій США і Європейського Союзу.
But if you went back, say, almost 2 years to, say, March or April of 2014, and if you'd asked analysts, what would you predict for American and European sanctions at the end of 2015, I think if you look at the current level of sanctions, they're significantly beyond what most people would have thought would have been possible.